Доброго здоров'я всім! Хочу розповісти трохи про один цікавий сорт зі своєї колекції. Точної назви не знаю. Куплявся він як боровський, але схоже, що це не боровський. Ось такі довгенькі горішки він має. Плюска коротша за горішки. Дуже цей сорт цікавий своїми смаковими якостями. Солодкуватий, дуже приємний, гарний смак. Із задоволенням покупці купляють у мене горішки. І дуже характерна риса — це гарний вихід ядра 50%. Тоненька шкаралупа. Сорт ранній, вже сипеться. Ось такі в нього горішки вже сипляться. Такі вони мають вигляд. Сорт не крупний, але достатньо врожайний. Приблизно 4-5 кг з куща дорослого дає. Не загущений, листочки в нього невеликі. Добре він вилущується з плюски. Нормально почуває себе в посушливій степній зоні Запорізької області. Нічим я його не обробляю, без поливу. Цей рік у нього загрузка не дуже висока, але загалом непогано дуже. Десь приблизно 20 кущів у мене дорослих такого сорту зараз росте. І ще більше десятка я посадив молодих. Вважаю, що цей сорт заслуговує на увагу. Дуже гарний смак і гарний вихід ядра.
Ось приблизно можна побачити його завантаження. Це не найбільша його врожайність він демонструє цей рік, але загалом нормально. 4-5 кг щороку дає. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.